Кожного разу, коли ми звершуємо службу за померлих, ми <clears throat> співаємо слова такі, що пам'ять його з роду в рід. Що означає мати пам'ять про померлого з роду в рід? Ми знаємо, що не кожна людина, яка помирає, яка відходить від цього світу, пам'ять її зберігається в серцях її рідних. Тобто є навіть кожного з нас в наших поколіннях люди, які відійшли, але про яких ми не знаємо. Ми можемо знати наших померлих до другого, третього, четвертого коліна, але люди, які померли раніше, наші родичі, ми про них мало знаємо. Але в пісні співу сказано, що пам'ять про праведного, пам'ять про людину праведну з роду в рід передається. І от сьогодні ми молимося за упокій душі почилого раба Божого Юрія і молимося тут, нібито люди, які не мають причетності до його роду. Тобто ми не є причетними до роду Глушків. Ми не маємо ніякого фізичного родства з цим родом. Але ми молимося і просимо Господа упокоєння його душі. Про який рід іде мова? Про який рід ми молимося, коли кажемо, що пам'ять людини з роду в рід? Ми всі є одного роду. Ми є роду Христового. Ми є всі діти Христові. І якщо ми молимося за померлого, в даному випадку за раба Божого Юрія, то це означає, що ця людина для нас не є чужою. Тобто, скільки тут людей лежить на кладовищі, зовні виглядає, що це все чужі для нас люди. Ми не маємо до них нібито ніякого відношення. Але це не є християнський погляд на померлих і взагалі на християнське життя. Люди, які всі тут лежать, в тому числі і раб Божий Юрій, це є люди нам близькі. В християнстві чужих людей не буває. І тому сьогоднішня панахида отут біля могилі раба Божого Юрія свідчить про те, що це не чужа для нас людина. Хоча по фізичному роду немає ніяких нібито зв'язків, так? Але по Христовому роду, по церкві ми всі є діти Божі. І будь-яка людина для нас не є чужою. Тому ця панахида сьогодні засвідчує те, що Ми є християни справжні, і для нас немає чужих людей. Для нас немає людей близьких і далеких, знайомих і незнайомих. Для нас кожна людина, яка живе в цьому світі, є для нас людиною близькою, є для нас людиною рідною, є для нас Христом.
Алло.
Тому що в кожній людині ми бачимо образ Божий, в кожній людині ми бачимо Христа.
Доброго дня. У мене запис іде.
Тому, слава Богу, що пам'ять відроджена про Юрія Глушка.
Я перезвоню.
Слава Богу, що і це є Божий промисел, що ми сьогодні тут молимося, і це є ще одне ствердження нашого християнства. Бо бути християнином на словах – це дуже мало. Бути християнином на словах і казати, що я всіх люблю, це дуже мало. Але відродити пам'ять людини, помолитись за цю людину, прийти до її могили – це свідчення того, що це є ствердження кожного нас у християнському житті. Тому будемо сьогодні, молячись тут, пам'ятати не тільки за раба Божого Юрія, а за всіх людей, що для християнина, для віруючої людини чужих людей не буває. Маємо і живим допомагати, які є біля нас, і про померлих не забувати. Хто б це не був, це не є для нас чужа людина. Просто сталося так в світі і в суспільстві, що лукавий і всі люди, які йому допомагають в цій справі, хочуть робити нас чужими людьми. Справа диявола – зробити людей чужими один одному. Справа влади, яка диявольська, яка в цьому світі панує, секулярна влада, зробити людей чужими один одному. Але Церква Христова, навпаки, робить людей не чужими один одному. То ми маємо, як християни, слухатися голосу церкви і стверджуватися в такому стані, щоб будь-яка людина, чи жива, чи та, що вже відійшла до Бога, не була для нас чужою. Нехай Господь нам цьому допомагає і стверджує нас. Амінь.
Дякуємо, отче. Я хотів би подякувати всім, хто сьогодні прийшов і знайшов час підійти до могили Юрія Глушка і вшанувати його в нашій спільній панахиді. Також ми зараз підійдемо ще до могили крутянців. Хотів би сказати пару слів, що Завжди таким головним аргументом є у людей, які ну, потім в розмові просто з ними спілкуєшся, вони кажуть, що а вас же ж було так мало, а нащо це проводити? Все рівно пам'ять це, типу, це одне, але ж головне це економіка, головне це, щоб була стабільність і розвиток держави. Але, на мою думку, знаєте, вже навіть любий досвідчений економіст вам скаже, що для того, щоб країна нормально розвивалася, саме головне, щоб у країни була якась національна ідентичність, щоб людей поєднувала якась національна ідея, щоб вони її тримались як якогось такого, знаєте, стриженю, який би, незалежно від того, які там пертурбації, хто там при владі, яка там політика і так далі, але все рівно люди якось були, ну, відчували себе однією громадою. Дуже багато країн, які так само були з колишнього радянського соцтабору, там, подивимося наших сусідів на заході, найближчих, вони так само спочатку, ну, їх, можна сказати, змусило забути своє коріння, але воно все рівно, ну, це неможливо викреслити з роду певної нації, тому що все рівно люди пам'ятають, вони мали родичів, які там або брали участь у визвольному русі, так само і українці. Просто ми про це не знаємо, і саме головне, щоб ми цим цікавились. Наприклад, ну, яскравий приклад з мого життя, там недавній випадок. Я вирішив поїхати у рідне село бабусі на Житомирщині. І перед тим, як їхати в село, вже в мене така склалася, ну, не те, що традиція, просто коли я кудись їду, я забиваю в інтернет назву цього населеного пункту і дивлюсь, чи немає там нічого пов'язаного з визвольним рухом, або Українською Народною Республікою, або другими визвольними змаганнями. Бо якщо ти туди їдеш, ну, все рівно може підійти там когось шанувати, або там підійти до пам'ятника, то цікаво дізнатися історію власного краю. І спочатку так щось пошукав, дивлюсь, нічого немає, думаю, ну, і воно не дивно, тому що в те село там навіть автобус щось один раз на день заїжджає. Але потім дивлюсь, так раз якесь посилання на американську газету. Зайшов на посилання, там PDF-формат, типу електронний формат газети, 2008 рік. Написано, ну, я зробив пошук по файлу, дивлюсь, воно знайшло мені статтю, на якій написано: вийшла друком книжка, там, Василь Іваничук, «Ріміні прощавай». Ріміні – це табір для інтернованих у Другій світовій війні, тобто для військовополонених. І багато було українців, які воювали в різних формаціях, так само як в повстанській армії, так і в різних формаціях, які боролися за волю України. А потім вони, ну, були військовополоненими там або в американській зоні, або там в європейських країнах, відповідно, які брали участь в Другій світовій війні.
І суть була така, що в тій статті було написано, ну, подано коротку біографію автора цієї книжки, і написано, що Василь Іваничук народився в такому-то селі на Житомирщині, дивлюсь, це моє село. Я такий думаю, ого, типу там написано, що людина там воювала в Українській національній армії, в дивізії Галичина, потім вдало виїхала на Захід і вже померла на Заході в 2008 році. Тому потім, коли я почав розкручувати цю історію, виявилось, що насправді його прізвище зовсім інше, не Василь Іванчук, а прізвище він поміняв для конспірації. І я поспілкувався з його рідною сестрою, яка до сих пір живе в селі, і виявилося, що навіть її прізвище дівоче співпадає з прізвищем моєї бабці, тобто це прямі родичі. Ну, може, й далекі, але в одному селі з одним прізвищем тільки можуть бути родичі. Тому ось такі цікаві детективні історії, я думаю, навіть для нас самих це буде цікаво досліджувати, там, коли є час, коли просто є якась нагода, просто знати, ким були наші попередники, ким були наші діди, прадіди. І, може, дуже багато цікавого ми дізнаємося і таким самим змінимо цю країну, тому що ми будемо розповідати своїм знайомим, друзям, і друзі так само будуть розуміти, що це все не має робити там держава, писати підручники історії. Так, це має бути, але коли кожна людина буде, ну, усвідомить те, що, наприклад, там для неї батьківщина – це Українська Народна Республіка, а не Совєтський Союз, тоді вже незалежно від того, хто буде при владі, довільна влада, довільні підручники, але дитина прийде додому і батько їй буде розказувати, що а от ти знаєш, синку, там у нас там прапрадід воював, там, я не знаю, в Українській повстанській армії там, або в Українській Народній Республіці. І дитина, незалежно від тих, так скажемо, навчального процесу, вона буде розуміти, ну, що для неї є батьківщина і, власне, яке вона коріння має. Я можу ще сказати пару слів про Юрія Глушка, буквально 2 хвилини, тому що не всі були на відкритті пам'ятника, тут хіба що друг Віктор був на відкритті, тому я коротко подам його біографію.